На полях агрофірми «Надія» Харківської області наш флагманський гібрид соняшнику «Сувекс» для вирощування за сульфотехнологією демонструє виняткову стійкість і потенціал врожайності у складних кліматичних умовах цього сезону. Весняні коливання температур не стали на заваді рівномірному та дружньому розвитку рослин, а у період цвітіння рослин сформували повноцінний кошик із запиленням та виповненим центром, незважаючи на цьогорічні температурні рекорди липня. Стан посіву на середину серпня відмінний. Сувекс відзначився своєю посухо- та жаростійкістю, витримавши пікові температури та дефіцит вологи. Особливо варто відмітити фітосанітарний стан рослин, як стебла, так і верхньої частини листового апарату, чисті від хвороб. Як відомо, верхні яруси листового апарату є ключовими для формування високої врожайності в період дозрівання та наливу насіння. Це підкреслює високу толерантність сувекс до основних патогенів та важливості цього фактору для забезпечення високого врожаю в сучасних умовах вирощування. Сувекс – потужна новинка в сегменті сульфо з оптимальним набором характеристик, таких як висока продуктивність, пластичність, посухостійкість, завдяки цьому, яким гібрид демонструє стабільність та рентабельність більшості умов вирощування.
Частка соняшника у наших посівах, ну, приблизно 25% від общої кількості посівів. Посівна площа у нас більше 3000 гектар. Соняшника в цьому році приблизно 700 гектар, більше 200 гектар КВСу тільки, це більше 30%. Це тільки по соняшнику, ще й по кукурудзі. Ну, з КВСом я познайомився, це я робив раніше і в іншому хазяйстві, господарстві. Біля границі, зараз воно під окупацією. Починав я там все з КВСом. Перший рік попробували, сподобалося. Наступний рік я більше вже заказав, посіяв. Максимум отримали врожай, перше місце зайняли по нашим корпораціям. А тут уже в господарстві і силосу кукурудзу теж КВСовську вже 381 сіємо. Задоволені результатом. Це 2 роки було 600-700 центнерів з гектара. Ну, ми пополам сіємо з соргом. Ну, <laughs> цей рік показав усе, яка посуха. У нас 24 мм осадка, оце з весни і допоки. Ну, чому і сувекс? Тому що він посухостійкий, чому і прийшли к КВСу. Він екстенсивний, посухостійкий. Ну, він себе і показує у посіві в товарному. Вон заїхали, обкосили, ну, 24 комбайн показує. Навіть місцями 30-32. Ну, подивимося, як скосимо, що вийде. Ну, от посуха, а він навіть ще не визрів. От він Посухостійкість у нього велика дуже. 11-го це поле сіялось, наступне 12 квітня. Ну тут комплекс сіяв, а там ми з пішками вже Гаспарда сіялись. Сразу за сівалками прикатування і вносився почвенник. Це 12-го посіялось, 17-го вже почвенник внесли. І чому ж опять от не сказав наступне, що чому іменно опять сувекс, тому що це сульфогібрид, що можна деякий сорняк підчистити можна ще гранстаром. От ми ще підчистили раз гранстаром, ну, майже чисте поле, бачите. І 14 червня обробили фунгіцидом і мікродобрива, бор в частності. І все. Більше нічого тут не робилось на цьому полі.